До вашої уваги перегляд переліку таблиць моделі даних реєстру та їх структури. Нагадую, що даний функціонал доступний лише для мастер-версії. Оберіть мастер-версію регламенту реєстру. Перейдіть в лівому меню в таблиці. Ви побачите список таблиць. Такі колонки щодо цих таблиць: назва таблиці, історичність, суб'єктність та опис. По кожній з колонок ви можете сортувати від А до Я по назві таблиці. Наприклад, історичність буде, всі історичні таблиці будуть зверху або знизу. Це саме стосується суб'єктності таблиць. Також ви можете сортувати за описом, description таблиць. Ви можете здійснювати пошук по назві таблиці, ввівши перші три літери. Також ми можемо переглянути структуру таблиці. Війдіть, оберіть будь-яку таблицю подвійним кліком мишки, і ми провалимося в структуру таблиці. Наразі нам доступні колонки таблиць. Колонки, назва колонки, тип колонки, значення за замовченням. Також по кожній колонці доступне сортування. Наразі це все. Дякую за увагу.